І одразу запам'ятовуємо два правила. Усі рідкі речовини наносимо на руку, потім тільки на спонж. Усі сухі речовини наносимо на пензлик, потім струшуємо. Ці два правила основні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб ви їх запам'ятали для закріплення. Зараз буде експрес-візаж на щодень. Урок перший, базовий візаж. Далі. Основа макіяжу – це очищення. Вмиваємося пінкою, протираємось лосьйоном. Обов'язково. Потім наносимо зволожуючий крем, чекаємо, доки підсохне, і обов'язково крем ес пе еф. Це. Це третє правило, називається підготовка. А далі беремо вологий спонжик і починаємо наносити тональний крем. Як обрати тональний крем в магазині? Мажете ось сюди, між шиєю і обличчям, і чекаєте, доки висохне, і тільки потім виходите на двір, дивитесь в дзеркало, тому що іноді крем змінює свій колір, коли ви, коли він висихає. І тільки потім ви можете визначитись, підходить він вам чи ні. Тільки потім заходите і купуєте. Тональний крем наносимо такими вбиваючими рухами. Звучить странно, втискуємо. Втискуємо ось так. Не вбиваємо, а втискуємо. Наносимо небагато. Особливості вікового макіяжу в тому, що ми наносимо небагато речовин. Матеріалу небагато. Втискуємо. Коли матеріалу забагато, ми просто іншим краєм знімаємо вологим. Отак я називаю це тицяєм. Тицяєм.
Залишилось зовсім трошки. Втискуючими такими рухами ми вбиваємо в шкіру. Ну, знову у мене це слово паразит. Втискуємо, тицяємо. О, тицяємо. Правильне слово тицяємо. Дивіться, у нас деякі проблемні зони тональний крем перекрив, а деякі прищики, да, в нас залишилися. І ми беремо консилер, беремо консилер і зараз будемо наносити на зону очей і проблемні точки. Особливість консилера в тому, що ми його наносимо, а потім чекаємо, доки він, так сказати, підсохне. Зайве забираємо, але прибираємо оце під очима синячки. Хорошо. Далі проблемні зони. Можна навіть пальчиком. Дивимось, де в мене прищики. Отак наносимо. Чекаємо, доки він підсохне. І потім будемо розтушовувати. Дивимось, де в мене проблемні зони. Тут у мене багато проблемних зон. Брехать не буду. Далі в нас трошки підсохло, і ми кутиком розтушовуємо, розтушовуємо цей консилер. Тут ще проблемна зона, ще, ще побачила на камері. Отут. Розтушовуємо, розтушовуємо.
Цей консилер навколо розтушовуємо. Стицявши все на світі, ми беремо середній пензлик, невеликий, середній, і беремо рум'яна. Знову пам'ятаємо про наше золоте правило, про яке я запитаю вас в кінці. Якщо вологі речовини наносимо на руку, потім на о, спонжик, то сухі речовини наносимо на пензлик і обтрушуємо. І тільки потім наносимо рум'яна. Як ми наносимо рум'яна? Ми наносимо згори донизу таким полукругом, але до середини ока. Щоб було легше. Ставимо отут два пальця і до двох пальців. Тут і тут. Ось так наносяться рум'яна. Щоб ці рум'яна не перейшли до вас, не зробили вас товстіше. У нас же ж ліфтинг макіяж. Пензлик очищаємо сухою серветкою. І зараз будемо наносити бронзер. Бронзер наносимо так само. Так само набрали, потрусили, поставили два пальця. І нижче, ніж рум'яна, нижче, ніж рум'яна. І з'єднуємо. З'єднуємо. Повністю з'єднуємо. Робимо обличчя вужче. Не забуваємо, що в нас контурінг. Прибираємо зайве і з'єднуємо з нашим бронзером. Але не багато, щоб ми були не бородаті. З'єднуємо всю лінію. Починаю я з підборіддя, щоб його приховати. І з'єднуємо, з'єднуємо. Знову чистимо серветку. Серветку пензлика чистимо. Чистимо пензлика. І зараз будемо наносити хайлайтер. А його взагалі хитро будемо наносити. Зовсім трошки.
І довкола ока. Щоб зовсім трошки блистіло. Бачите, мінімальне сяйво. Так, щоб вам і видно було. Угу. Тут навіть не два, а три пальці можна прикласти навколо ока. Ось так. Мінімально, бачите, трошки сяє. З хайлайтером головне не переборщити. Зрозуміли? Тепер, нарешті, дійшов час до великого пензлика. У нас прозора пудра, яка припечатує. Припечатує наш макіяж, і він стає довготривалим. Крім того, що ми поклали базу, вбили тональний крем, втицяли, ми тепер ще пудрочкою. Теж набрали пудру. Не забуваємо, усе розсипчате у нас і припечатуємо. І ви бачите, да, як змінився вигляд обличчя. Отут вологе, а отут ні. Набрали і потрусили. Намагаюсь дивитися і в камеру, і в дзеркало, і не знаю, куди краще. Ось такими рухами ми знову втицюємо. Втицюємо. Тіні. У нас є загально прийнята основа для тіней. Це основні тіні, які використовуються у всіх макіяжах. Не обов'язково цієї фірми, просто оцей колір, такий темно-рожевий беж, я б його назвала. І зараз ми будемо ось, бачите, ось ця кістка. Тільки ми будемо ось тут тицяти, прибирати на, на вище вічко. Я знайшла такий переклад. Але не думайте, що це навіще века, це якась ваша проблема. Це у більшості людей і це норма. Просто чомусь воно вважається неестетичним. Воно у дев'яносто дев'яти відсотків людей. Якщо його нема, це аномалія. Напевно, воно має якусь захисну функцію, тому не комплексуйте з цього приводу. Знову ж, набрали, струсили, ну таке правило. І на розслабленому оці, як же ж його, щоб і в камеру дивитися, і щоб на розслабленому оці втицюємо, втицюємо, прибираємо.
Бачите різницю? На іншому оці золоте правило. Зараз ридать буду. У мене всіда riдається. Аж так під око. І вгору, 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 вгору. Тягнемо аж вгору. Треба трохи додати, мабуть. Трохи півкругом. Техніка така. Руку не відриваємо, не ставимо цятки, а просто однією лінією і вгору, вгору. Ні в коєму случаї не вниз, вгору. Все. Така частина процедури називається «Убираємо рибину». Пам'ятаєте, у Беверлі-Хіллз була така Донна, що в неї очі як у риби, круглі. От зараз ми будемо убирати круглину очей. Знову беремо тіні, знову трусимо, беремо такий пензличок, прикладаємо вгору, отак от тягнемо, тягнемо, а тут вузькіше робимо. Знову з іншого боку. З'єднуємо з нашою лінією, тягнемо, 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 тягнемо. Хопа, вузькіше робимо до середини ока. Широко-широко, вузькіше. І тут об'єднали більш кругліш, не круглішим, а видовженим. Це називається, я називаю, прибираємо рибину. Легко запам'ятати, я роблю такі дитячі назви, і це дуже круто. Наносимо вологі тіні, просто беремо і наносимо. Втицюємо теж, щоб довго трималися, вони дуже класні. Потім будемо розтушовувати. Вони йдуть хорошою базою. Під будь-що. Чекаємо, доки висохнуть. Візьмемо блискучих тіней і додамо тут по контуру, сухеньких.
Щоб з'єднати, розтушувати. Розтушовуємо ми. В чому прелість розтушовки? Ми розтушовуємо, просто проводячи, ми не тицяємо. Техніка розтушовки якраз отак провести. Мені подобається. Як вам? Не вдається нанести сухі тіні, можете просто намочити пензлика і нанести. Мені взагалі це подобається. Хіба що я б додала ще перчинку, вже імпровіз. Беремо, мочимо пензлик і наносимо. Я додам в сьогоднішній візаж імпровізацію. Я додам отакі от блискітки на центр. Вони дуже мощні і вони будуть на цій нашій основі із рідких тіней дуже добре триматися. Теж припечатуємо так. Саме на центр я додам. А візьму зовсім мілкий пензлик, візьму наш хайлайтер, з яким все починалося, і зроблю ось тут, обмалюю наш кутик ока, але схитрую, щоб око піднялося, і аж ось тут додам лінію, аж ось тут, щоб око було розкритіше таке, більше. Щоб не вниз акцент більший, а вгору. Ось так, обхитрю. Угу. Приступаємо до вій, а тут хитрість. Опускаємо дзеркало. Бачите, як я? Опускаємо дзеркало. Взагалі ось так. Так, щоб я хоч в кадрі була. Опускаємо дзеркало. І вії аж знизу нагору. Аж з самого низу піднімаємо нагору. Як оцей прикол, да? Як це фарбувати вії і не відкрити рот. Ви теж відкриваєте рот, коли фарбуєте вії? Напишіть. Аж ось так знизу нагору. Дивитесь в дзеркало і знизу нагору. Я ж дивлюсь в дзеркало і намагаюся, щоб і в кадрі бути. Це важко. Нижні вії я підмальовую ось так.
І зараз розкажу вам хитрість. Ось я тицнула туш'ю. Як стерти цю туш? Треба почекати, доки вона повністю висохне, а потім ватною паличкою, я все собі приготувала, де вона? А ось моя коробка. Приготувала ватною паличкою її счухрать. По-іншому і слова не скажеш, чухрать. Я правильні терміни підбираю, щоб було все зрозуміло. Ну, зараз ще трошки треба почекати. Ага, ще, ще рідка. У мене вже не хватає терпіння. Вона взагалі щухрається. Якщо залишилось п'ятнишко, а воно іноді залишається після туші, то просто тональним кремом. І красотка. Бровочки ж мої рідненькі. У мене є отакий пензлик. В мене є таке, називається воно мило для брів. І зараз ми будемо чесати брови вгору. Бо зараз модно, коли брови розчесані догори. Ну, це просто дань моді. Я не скажу, що це мені подобається, просто зараз це модно. Потім е, насичена брова, да, це ознака того, що в тебе, ну, молоде, хороше волосся, хороший волосяний покрив, а це характерно для молоді. Тому зараз модно омолоджуватись за рахунок пишних брів. Плюс я хочу сказати, що сильно темними їх робити теж не варто, тому що зараз все, все темне, воно старить. Тому в нас такий нюдовий макіяж. Йдемо далі. Вступаємо до губ. З найвищої точки і вниз. Не забуваємо про центральний кутик. Намагаємось зробити їх однаковими. Мені якось складно, тому що тут камера, <laughs> дзеркало я вже не бачу, бо я короткозора. Тому я по камері. І тут знову ж з центру. Не забуваємо, що олівець має бути гострий. Бачите? Підстругала. Поїхали далі. На розслаблених губах.
І це при тому, що я дивлюсь то лі в камеру, бо в дзеркало я не бачу. Можна повністю зафарбувати губи олівцем, можна помадою. Я обираю помаду. Ну і просто беремо помаду і намазуємо. Фарбували губи і не прицмокуємо. А тепер згадайте, будь ласка, про ті два правила, про які я говорила на самому початку. Запам'ятали? Молодці! Урок вивчено.